В Містерію Лейн.
Сьюзен зустріла ворога, і він був шльондрою.
Дякую. Що це?
Сосиски путінеско. Я комбіную смаки.
Дякую, Іді. Дуже приємно. Я б запросив вас обох, але трохи зайнятий.
О, не проблема, я просто зайшла привітатися.
Я все одно не можу, але дякую.
Ось так змагання за Майка Делфіно було розпочато.
Що ж, дякую.
На мить Сьюзен подумала, що залишиться з Іді у дружніх стосунках.
О, Майк, ти ж сантехнік. Я не помилилась?
Але коли йшлося про чоловіків,
Так.
Чи не зайдеш сьогодні ввечері подивитись мої труби?
М, Звісно.
правил не існувало.
Дякую. Бувай, Сьюзен.
Ти не можеш мені вказувати, як дитині. Ні, я не піду і не проси.
Габріело. Це бізнес. Танака запросив всіх із дружинами.
Кожного разу він.